Добрий день, шановні е, присутні, шановна наша е, комісія. У нас е, сьогодні засідання нашої комісії. Ми можемо розпочати в зв'язку з тим, що в нас є кворум. На сьогоднішній порядок денний. Хочу зачитати, що в нас є такі питання про
А всі не читайте, ми всі ознайомилися, ми підтримуємо порядок денний.
ознайомилися. Під порядком денним всі бачили, всі ознайомилися.
Так, підтримуємо.
І я теж оголошую, у нас сьогодні доповідає пані Світлана Мейхер, також доповідає у нас Галина Юріївна Кожушко, і доповідачем також доповідати буде в нас Смолинець Микола Михайлович по свої питання про освіту. Скажіть, будь ласка, можемо, є, є зауваження до порядку денного, чи можемо розпочати обговорення наших питань?
Немає.
Немає.
Зауважень немає.
Ста... Немає. Ставимо на голосування. Хто за, щоб розпочати засідання нашої комісії?
Порядок денний.
За порядок денний. Хто за?
Поіменно.
Можемо. Хто за? Марцин Іван Романович за, Сало Василь за і Галич Люба Петрівна за.
За.
Дякую. Приступаємо до обговорення нашого першого питання. Це перше питання про затвердження програми компенсації пільгового проїзду окремих категорій громадян Добросинсько-Магерівської сільської ради у залізничному транспорті на дві тисячі двадцять шостий рік. Доповідає в нас Мейхер Світлана Іванівна. Прошу.
Е, так, добрий день всім присутнім. Значить, е, просимо на двадцять шостий рік по цій програмі шістнадцять тисяч чотириста вісімдесят п'ять гривень. Ну, це пільговий проїзд е, окремих категорій е, громадян в залізничному транспорті. Це є е, кат- м, категорія громадян пільгу, пільгові, в принципі, пільговики. М. Вони мають право скористатися залізничним транспортом.
І вони, і вони ним користуються.
Прошу?
І вони ним користуються.
Е, так, користуються. У мене є.
То сума розрахунків, які подала Укрзалізниця.
Е, е, так, звичайно, подає акт виконаних робіт також і. е,
А яка там вартість, як вони відшкодовують на одне, не пригадуєте?
А я цього не знаю. Це займається Руслана Михайлівна, бухгалтерія, і та, вони розраховують, і е, пільгові категорії мають право скористатися залізничним транспортом.
Тобто суму, яку розрахували перевізник.
Чи в нас є питання?
Нема, пропоную підтримати.
Немає. Прошу підтримати. Ставимо на голосування. Хто за? Прошу.
Марцин за.
Сало за.
Галич за. Рішення прийнято.
Дякую. Наступне питання наше також доповідає пані Світлана про затвердження програми надання одноразової допомоги за встановлення пам'ятних знаків на могилах загиблих померлих захисників і захисниць України на дві тисячі двадцять шостий рік. Прошу.
Е, так, е, ми просимо по цій програмі сто тисяч. Е, значить, так як ми відшкодовуємо тільки е, на одну, на одне звернення двадцять тисяч, це йде як співфінансування, а шістдесят одна тисяча йде з державного бюджету.
Ми дивимося, які підтримуємо, треба.
Значить, це коли, наприклад, було встановлюють пам'ятник, значить, родичі повинні подати акти виконаних робіт, фотографійку всього пам'ятника зроблено, і тоді вони звертаються до нас.
Умерли.
Значить, ми відшкодовуємо на один пам'ятник двадцять тисяч, це у я та, спільфінансування, а з шістдесят одну тисячу.
То по, то по місцевому бюджету. А обласним що буде? Тобто вісімдесят тисяч сім'ї можуть розраховувати.
Так, так. Так.
Добре, а як воно виглядає? От, от, ну, як правило, знаємо, як воно робиться. Там якісь майстри, які вміють, і акти, як такі у довільній формі мусить бути підприємство.
Е, звичайно, це підприємці, ні, це звичайно, так. Вони ЦНАП подають, це має підприємець особисто бути, все повністю, акти виконаних робіт, все повністю, скільки...
Зверталися вже по тому, просили.
Так, звичайно, ми ж працюємо, цілий рік працюємо.
Ну, все добре, там затримок обласний бюджет.
Ні, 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 все дуже добре. Так.
Наскільки можна допомогти.
Що є якісь питання?
Ні.
Ставте на голосування.
Пропоную підтримати.
Ставимо хто за?
Сало за.
Галич за. Так, добре. Прийнято. Дякуємо. Переходимо до наступного нашого питання. Також пані Світлана хоче доповідати про затвердження програми надання соціальних гарантій фізичним особам, які надають соціальні послуги громадянам похилого віку, особам з інвалідністю, хворим, які не здатні до самообслуговування і потребують сторонньої допомоги на дві тисячі двадцять шостий рік. Прошу.
Е, так, значить, по цій програмі ми просимо двісті сімдесят чотири тисячі сімсот п'ятдесят. Це е, така десь сума, як ми і цього року використали. Е, у нас є, ну, хіба ще хтось, прошу.
То на центр. Центр соціальних послуг.
Ні, ні, це соціальний, соціальний захист.
Це соцзахист?
У нас в мене є е, спеціальна програма е, загружена, значить, особи приходять, хто має інвалідів, особи похилого віку, Які не, не здатні до самообслуговування, вони приходять в ЦНАП, подають документи, тоді все до мене і, значить, е, я займаюся цим нарахуванням кожного місяця, я проводжу нарахування особисто, і Руслан, ну, така в мене програма, я проводжу і це, а потім виплату проводить Руслана Михайлівна.
Ну,
І, значить, бухгалтерія, також пенсійний фонд переводить кошти, щоб цій особі, яка здійснює догляд, день-день, де
а хто визначає ту особу?
Е, Вони, ну, вони самі особи, наприклад, е, живе батько, е, син, так? І, наприклад, е, батько не здатний до самообслуговування. І тоді цей син має право підійти, от, наприклад, е, висновок ел еф ка взяти до Гнатюк або Саворської, е, і вона там вказує, що він не здатний до самообслуговування.
І потребує догляду.
І, так, так. І тоді, значить, старости села пишуть акти обстеження, що такий-то, такий-то проживає з батьком, інвалідом, який не здатний до самообслуговування. І, е, та, звичайно, є комісія в нас, ми виїжджаємо, центр надання соціальних послуг, шкалу виз-, не професійна.
Є якась комісія, напевно, та, яка на так званій непрофесійній основі, так?
Е, шкалу визначає так, от по цьому інваліду
Ну, давайте скоріше, бо в
Скільки, скільки тих
шкіл.
нас мало часу.
людей фактично зараз?
Е, у мене було п'ятнадцять,
Зараз,
Третій годині потрібно.
зараз дванадцять.
зараз дванадцять осіб, так, які потребують.
Так. Так. І вже померли,
Ну, що?
Ще є
що багато померло людей,
Немає питань більше.
так, вже померли.
так.
Є питання?
Питань немає.
Немає. Прошу ставимо на голосування.
Марків за.
Сало за.
Галич за. Е, прийняти, підтримати.
Рішення підтримати. Підтримано, так. Угу.
Добре, дякую. Переходимо до наступного нашого пункту. Це питання.
Що це є?
Це вже є в нас по спорту.
Що це?
Прошу підтримати взяти озвучити, так?
Ну, озвучте, що у вас є пропозиція.
Е, так.
Можна, так, прошу, слухаю.
Е, так, ми ще просимо, е, програму у новій редакції. Е, це компенсація, відшкодування компенсації за перевезення окремих пільгових категорій громадян Добросинсько-Магерівської територіальної громади на внутрішньообласних міжміських маршрутах загального користування автомобільним транспортом. Це по суті на двадцять п'ятий рік, закритий рік. Е, значить, просимо чотириста тисяч. Це буде десь мільйон двісті. Всього разом за цілий рік.
Нова редакція полягає в тому, що збільшується загальна вартість сума програми.
На чотириста.
Так. Ну, колеги, нема, є питання?
Ну, ну.
Ні.
Ні. Приймаємо на голосування підтримати це рішення.
Марків за.
Сало за.
Галич за. Добре, дякую. Рішення
Підтримано.
підтримано. Переходимо до наступного питання. Пані Світлана, дякуємо. Переходимо до наступного. Так? Про затвердження програми підтримки розвитку спорту на території Добросинсько-Магерівської сільської ради у дві тисячі двадцять шостому році. Доповідає начальник відділу культури Кожушко Галина Юріївна.
Ну, Добрий день. На цю програму, то, ця програма аналогічна, що минулого року, і цього року, минулого року нам дали десять тисяч, а цього року нам дали десять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Збільшення. Ми за, на, на рахунок тої програми проводимо, бо більше нам не вистачає грошей, тільки два заходи. Це до Дня захисту дітей в Магеріві міні-футбол і до Дня фізкультури і спорту, то ми тут в Добросинах проводимо волейбол і там вікторину таке от. На що нам вистачає. На кубки і медалі. Все.
Якщо не просите більше,
А що ми просимо? Просимо? Просимо. І на культуру просимо, на культуру нам нічого.
ви знаєте, що можна прийняти програму на суму більше, ніж є призначено.
Можна, Верещак вже є, ходять і керівниці. От, от, ви знаєте, які вони є. Їх краще з ними не...
Дивіться, ми вам тако пропонуємо.
Я просто нічого не спорити.
Ми, звичайно, ми, ми підтримаємо то, але просто пропозиція до вас, як розробника програми, ви можете звернутися по ходу року, так як інші, внести зміни в програму і прийняти її нову редакцію. десять тисяч – це є смішні гроші для проведення нормального рівня заходу.
Ну, то є смішні гроші. Але дивіться, ми під час року ми просимо на культуру, то ми ж до Дня матері з дітьми проводимо конкурс віршів, ми це...
Дивіться, то є програма заходів, ви можете її окремо розробити, а програма підтримки спорту, ну, дивіться, ми погодимо.
Добре.
Якщо вона зараз є з призначеннями під ту суму, то добре.
Так, вона є саме.
Але ви собі пам'ятаєте, наприклад, що там в травні, наприклад, приходите до нас з новою програмою і просите збільшити суму програми, хочете п'ятдесят, наприклад. Е, ну, хто знає, що таке організувати захід, навіть нагороди, звичайні медальки, кубки, то то є одноразовий захід.
То є смішні гроші, так?
Я розумію, що залучаються спортсмени, бо я
А звичайно, заохочувати, то... Ну так, я дітей заохочувати, то обов'язково треба щось, щось, щось
Коли дітей то
пам'ятайте про то. Як треба буде від нас підтримки, приходіть, питайте, і ми поможемо.
Добре, дякую.
є ще у нас якісь питання?
Нема, пропоную підтримати.
Немає питань. Пропонуємо. Ставимо на голосування.
Мальцев за. Сало за.
Галик за.
Підтримуємо.
Підтримано. Дякую.
Добре, дякую, гарного дня, будьте здорові.
Всього доброго.
Так. Пан Смолинець Микола Михайлович. Переходимо до наступного питання. Наступне наше питання це про надання дозволу відділу освіти Добросинсько-Магерівської сільської ради на списання основних засобів.
Доброго
Доповідає виконуючий обов'язки начальник відділу освіти Смолинець Микола Михайлович.
Добре, дякую. Е, Попрошу комісію е, розглянути наше, наше питання е, про надання дозволу на списання основних засобів, а це є е, саме списання так званого сараю е, будівлі господарської в Бобровині, яка м, Згоріло, на то є комісія пожежна, дала заключення, що то не підпал був самовільний, а сталося так, що листя там займалося, і, ну, якось так, що воно згоріло, і до основних засобів воно списано.
Вже
Там балансова вартість вісімсот шістнадцять гривень. Тобто воно хоч дерев'яне було, дерев'яна будівля, але все ж таки добре лічилися всі три засоби на це. Якось нам вдалося. Ми вже натомість відновили тридцять одну, чи двадцять сім, чи тридцять одну тисячу в Доброїдах ми вже збудували е, так, таку будівлю з, метал,
То в Доброїдах, так? Новий сарай.
коло початкової школи, так?
з металопрофіля і, ні, і профнастилом зашили довкола, то воно засувається добре, не є похилене, і е, поставили ближче будівлю, у зв'язку з тим, що воно не є таке
Вже не дерев'яна.
Зручніше.
пожежно небезпечне, як дерев'яне.
Мгм.
От, то прошу підтримати, розглянути дане питання і підтримати на списання дану презентацію будівлі.
Е, Є ще якісь питання? Тоді ставимо на голосування.
Марцин за. Сало за.
Галик за. Так, рішення приймаємо і підтримуємо.
Підтримую.
Так, так. Переходимо до наступного питання. Про затвердження програми організації харчування дітей у закладах дошкільної освіти Добросинсько-Магерівської сільської ради Львівського району Львівської області у дві тисячі двадцять шостого року. Доповідає Волонець Микола Михайлович. Прошу.
Проект рішення підготували на програму харчування дітей. Програма, цільова програма, як і минулого року, кожного року ми її затверджуємо. Дана програма є вже завалідована фінансовим відділом. В дану програму відносно минулого року деякі зміни. З тридцяти шести вартість харчування закладу батьків до сорока зростає.
Мгм.
Це пов'язано з тим, що зросла вартість продуктів.
Добрий день.
Мгм.
Загальний
Василь.
фонд зараз скажу, тобто у нас є діти, які минулого року вже працює той пункт, коли ми харчували дітей, заклади освіти харчували дітей, які перебувають в службі захисту дітей і перебувають в складних життєвих обставинах.
Так. Та так казав голова. Ходіть. Ходіть.
У нас такі діти були.
А є такі категорії.
Є такі, то дає відповідне заключення соціальної служби, і дають лист до закладу, і
Мгм. Тобто діти
Який хто?
відповідно тоді харчують так.
харчуються е, безкоштовно тоді харчуються.
Безкоштовно. Але має підтвердити, що вони перебувають в складних обставинах, життєвих обставинах.
Так. Тобто, е, мгм.
Таких є багато, ну, сімей багатодітних і тому подібних, ну, якщо так, то дуже багато тоді категорій дітей. Але має заключно дати слово тільки комісія, створена соціальним захистом. На, на дану програму загалом коштів державного бюджету і місцевого ми Передбачаємо для використання три мільйони чотириста тисяч на заклади дошкільної освіти.
Угу. А назад орієнтовно?
У нас є вісім закладів дошкільної освіти, понад триста сорок одну дитину обслуговуємо.
Ну, то власне залежить скільки годин, якщо
Без, е,
Це, що
так довго, то
ну,
обслуговуємо, а пільгових
вони вони
безкоштовно.
категорій є окремо, то вони збільшуються, зменшуються, я на даний час не можу точно сказати, скільки вони у нас обслуговують.
ховають, а так. Тобто, е, тако, там дванадцять, то то мав бути у Львові, так?
Але використання програми є в повному обсязі, і навіть я буду просити в кінці мого виступу ще включити те питання зміни до програми, щоб так, той, за той старий рік програму, бо нам ще виділили двісті тисяч, і аби ми їх ефективно реалізували
На двадцять п'ятий рік.
Е,
якісне харчування дітей закладів дошкільної освіти, нам потрібно зробити зміни в програмі, тобто обсяг фінансування збільшити на двісті тисяч.
Добре, то я представляю, появляюся.
Я вже потім буду просити. А зараз прошу підтримати дану програму,
Добре. Добре.
щоб ми могли якісно та здорово харчувати дітей, виділивши відповідні кошти.
Добре.
Обсяги тут розписано, скільки вартість,
Добре, все, добре.
Ну,
така середня, тут не один день, там
Угу.
ну, менші діти це є той старші діти, вартість і менша вартість, так?
менша, менша порція і менша вартість, і менша вартість, так, категорія обслуговування.
Ага. Добре, поїхали. Ми за- е, ставимо на голосування. Е, За.
Марцин за.
Сало за.
Галик за. Рішення прийнято. Дякую. Переходимо до наступного питання. Про затвердження програми організації харчування дітей в закладах загальної середньої освіти Добросинсько-Магерівської сільської ради Львівського району Львівської області у дві тисячі двадцять шостому році. Доповідає Михайло Михайлович.
Дякую.
Михайло Михайлович.
Знову ж таки, цьогоріч ми затверджуємо програму на наступний фінансовий рік. Цільову програму щодо харчування, організації харчування дітей закладів загальної середньої освіти Добросинсько-Магерівської громади. Відповідно, обсяг фінансування на дану програму трошечки збільшується, тому що додатково там було два мільйони п'ятсот, тепер мільйон шістсот на сто тисяч, у зв'язку з зростанням вартості на продукти. Загальна сума фінансування необхідна для реалізації програми шість мільйонів двісті дев'яносто чотири тисячі двісті. Це включенням різних фондів. Прогнозований обсяг, державна субвенція і місцевий бюджет. Розрахована відповідна вартість, вартість порції, яку потрібно оплачувати, ті категорії пільговиків, ті, що ми передбачали, що служба захисту
І раніше. Ну, ті са- ті самі, що були раніше, так.
так, є раніше. У нас такі діти є, може у нас в Лаврикові є така сім'я, де ми харчуємо, якщо перебувають по одних і тих обставинах, то є такі нюанси.
Одних і тих обставин, так, так.
Вартість розписана сорок дві гривні, там де по сто п'ятдесят, по сто п'ятдесят. Там був у нас лист міністерства, де ми можемо робити менше харчування, вартість харчування, ніж передбачено законодавством. Тобто, якщо б там сорок два не менше, то ми робимо п'ятдесят п'ятдесят п'ять. Так зробили.
Мгм.
І все, відповідно, заяви є, е, зразки додатками є зразки заяв, які би мали подавати директору е, категорії пільговиків.
Угу.
То тут і складні життєві обставини, також є зразок заяви.
Але вони мають звернутися в службу, щоб їх
Так,
Тільки
включили до того переліку.
тільки, тільки через службу, так.
через службу все йде, так?
То ті, що складні
Служба.
Ну, ну, я розумію.
життя, а інші категорії, то достатньо заяву подати.
Достатньо заяви і відповідні е, нале- ну, документи, що підтверджують їхню е, приналежність до певних пільгових категорій.
Так. Ну і довідка, та довідка, так. Довідка, якщо, наприклад, У Б Д, то копія посвідчення В П
Копія посвідчення і витяг е, з наказу, що
Є, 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 є.
О, копія
працює
Так,
довідки В П О, то
військовій частині.
так, так, так.
все. Так.
Так, прошу прийняти дану програму.
Є питання? Немає питань.
Нема.
Питань нема.
Ставимо на голосування.
Голосуємо. Мартин за.
Саме за.
Галич за. Рішення прийнято. Переходимо до наступного питання. Про затвердження цільової програми «Діти Добросинсько-Магерівської територіальної громади» на дві тисячі двадцять шостий рік. Цільова програма, прошу, доповідає Олег Миколаївич.
Дякую. Дякую. Прошу розглянути наше питання щодо даної програми «Діти Добросинської Магерівської територіальної громади» на дві тисячі двадцять шостий рік. Цю програму ми вводимо вже котрий рік поспіль. Ну, що тут сказати? Програма є, показала себе як ефективною, вона декілька двічі поспіль. Ну, ми приблизно прогнозували сто тисяч
Яка сума програми? Зараз сто тисяч.
чи сто п'ятдесят. Загальна сума програми сто п'ятдесят тисяч.
А на цей, на цей
На той було сто, тепер беремо сто п'ятдесят. Минулий рік було сто, а того року сто п'ятдесят. Ми тут розписали, навіть отримують діти кошти на карточку, які приймали участь в певних конкурсах,
компенсація
Компенсація.
компенсації, олімпіаді.
Так добрі.
Дуже вона ефективно себе показує, дуже добре. От ми працюємо, там і джура передбачена, і різні освітні е, програми, які вони там використовують заклади освіти.
Ну, трохи мало тут триста гривень, знаєте, три дитини будуть.
є норми. Є норми.
Там норма яка, так? Державна, так?
Там казна більше не платить.
Мгм. Мгм. А якщо, наприклад, е,
Ну, там, ні, там є норма компенсації харчування, але є вартість проїзду компенсується стільки, скільки є підтвердження вартості проїзду.
ні, то є інше. То є інше. У нас учасникам, переможцям олімпіад, конкурсів триста гривень на карточку.
Олімпіад, наприклад, горді школи, чи гокі школи, то все.
То є компенсація за участь.
То не компенсація, то переможцям.
А, Та погодити.
То Та як розумієш? Я кажу, може, е, якимось чином е, би ліпше розглянути якісь е, чи призи, чи е, подарунки їм давати замість того. Бо отих триста гривень не всі е, хочуть виробляти, розумієте? Тому що батькам треба поїхати в банк, зробити карточку для дитини, зібрати цілу купу документів. І вони, от я своїм батькам кажу, вони кажуть, ми спробуємо більш ніж триста гривень, розумієте?
Ми на нуль <laughs> і не вийде.
Поки ми щось обробимо, дитина не справить. І, і, і просто того не роблять, розумієте?
Тобто оформлення документів поглинає ту суму по...
Так. І просто того не роблять. От в мене, скажімо,
Ну, то Микола Михайлович чує нас, я думаю, що він врахує то під час виконання програми.
за, за минулий перелік ми, в мене в школі, з, скажімо, семи дітей одна зробила. Ну, і подали документи, щоб отримати тих триста гривень, розумієте? І в мене є десь таке бачення. Може би краще якось централізовано відділ освіти би закупив якісь подарунки цінні, ну, припустимо, щось, якийсь набір канцтоварів чи ще щось таке за ті гроші.
Можна інакший механізм придумати. Ну, кажу, інакший механізм придумати.
Так. Щось інше прописати.
Що без лишніх дій дитина отримала те, що вона заслуговує.
Так, та, щоб ото, то, щоб от не, не, не грошима вони отримали, а якимось цінним подарунком, наприклад, ну, чи той самий набір якихось канцтоварів,
Добре?
Ну, на ту, на ту суму.
чи ще щось на, на ті, на ті гроші.
Сертифікат.
Та, чи сертифікат якийсь.
Так, о, або сертифікати подарункові, дуже хороша ідея.
От. І, і, і не треба їм нічого виробляти, дали сертифікат на тих самих триста гривень в будь-який магазин, навіть в Добросині, щоб, щоб ті гроші залишилися в громаді, скажімо так.
Так, і дитина собі пішла. І все.
І все, і дитина собі прийшла і на триста гривень.
Сугубо взяти з цього.
От, ото реально от, треба такі зміни передбачити в ту програму, то в мене є така пропозиція.
Угу.
Та і дитина собі отримала сертифікат, пішла в магазин, взяла і гроші залишилися в громаді, і, і податками і так далі.
Ну, то у нас тут є тільки один пункт такий профінансування, решту ми нагороджуємо призами, тобто я просто
Добре, ну то
Ну, ну.
інформацію.
тоді.
Я, от, я просто думаю, що так краще буде.
Ну просто вносимо таку пропозицію, що давайте ніхто на наступне.
Так. У нас є пропозиція до програми. Дайте комусь.
Добре, Микола Михайлович.
Тобто ми, ви все ж таки ту пропозицію про триста гривень залишаєте, не ту премію, так? А в подальшому...
А яким вона рядочком є?
Ми всі ті гроші лишаємо, які ви цей, ми їх
Написало.
Де воно є?
всі лишаємо.
Я ще не знайшов, нагородження, нагородження футболу удачі фінансування, так.
Є нагородження? Ні, то футбол.
А ще одна сторінка є. Нема?
Нагородження за участь у плануванні, нагородження за організацію заходу, нагородження учасників грамоти, краще учнівський послуги.
Зараз перейдемо яким пунктом.
Щось не то. Просто там, мені здається, в дужках і дозволяє формулювання, там ж пише закупівля, придбання призів, грамот, дипломів і так біля кожного.
Так, ми так і розширимо писали.
То може воно і змін не потребує.
Це
Переможці спортивних змагань, відсотки фестивалю.
Може, а щоб зміни в програмі не потребує, тільки щоб ми використання
Що воно вам і так дозволяє так, як
воно вже в
було.
Іван Романович
дужках є.
Так.
пропонує.
Воно вже в дужках є.
Так.
Ну то все. Так як Іван Романович пропонує, ми то врахуємо, тоді добре.
Просто, ну, ви як виконавець програми можете дослухатися, якщо хочете.
Ну так, звісно, з директорами шкіл обговорити це питання на тоді на
Ну то просто так.
Ну, щоб було
Наразі.
Та ми вже то обговорили, той, той, тому що то,
практичніше.
Ага, то є окремий той.
то не, не
Одинадцятий, так?
Одинадцятий пункт. Нагородження переможців всеукраїнських учнівських олімпіад з навчальних предметів. Тут грошова винагорода. Обсяг винагороди встановлюється за рішенням комісії.
Ну, то коштує замість
То ви можете чисто для себе навіть так само тут просто через кому дописати. Придбання кубків, медалей, грамот, сувенірів, сертифікатів.
сертифікат.
Сертифікати.
сертифікатів винагороди.
А вже тоді просто вам тоді казна, коли буде приймати проплату, ви скажете, пункт одинадцять. Вони кажуть, а де вам пише, що то можна кубки, як ви пишете тільки винагорода?
Е, дивіться, якщо ага, е, тут тоді дивіться, що ми тут пишемо.
То не, може буде потреба одному-двом дати, наприклад, грошову якусь гарну
Нагороди всеукраїнського навчання, грошову винагороду, е, обсяг винагороди встановлюється рішенням
кома, а також, а
Комісії.
або
також придбання сувенірів, медалей.
е, дивіться, грошова винагорода, е, в, тоді ми напишемо у вигляді грошових
Лишіть винагороду. Ні, лишіть
Не
сертифікатів.
винагороду.
забирайте, а
Воно вам дасть можливість потім маневрувати.
Ну, але я кажу, у вигляді е, грошових сертифікатів чи ні?
Ні. Якщо ви вже так напишете, то буде тільки так. А якщо ви через кому напишете також прид...
Грошові сертифікати.
придбань... а також придбання сувенірів, е...
То ви тут вона підпишіть, бо то є проєкт.
нічого не змінюйте, до кому поставте і допишіть рядочок.
так, так як тут десь гарно було попередньо.
Так.
Ні, чекайте, отут до програми допишіть мені. Ні, ні, отут.
Зараз, зараз я хочу знайти.
Добре. Пункт,
Пишіть придбання, а
Там не пишіть, бо я вже
пункт,
також придбання призів.
пункт одинадцятий, кома.
До того, що є, просто додати.
до пункту один, так, так.
Так, а.
А також
Придбання призів, грамот, дипломів, сертифікатів
Сертифікати.
Подарункових сертифікатів не точно.
Ну, так.
та інших подарунків. Бо може бути, наприклад, учасник.
грошових сертифікатів.
Так, точно.
А як ми їх будемо отримувати ці суми?
Ну, через накладну, вони дають
Йдете в магазин,
Але вони дають.
накладну.
Е, придбання призів грошових, е,
Та так само, як будь-яка закупівля.
сертифікат, так,
грамот, дипломів, грошових сертифікатів.
сувенірів.
Та інших подарунків.
Ну, ну, та інших не платили казна, у нас відко.
Угу.
Та й все, достатньо.
Ну, то тоді, мені здається, можна буде
То просто що
Добре, і все.
обґрунтувати, що то сувенір, чи то грамота, чи то що.
От, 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 от пункт все.
одинадцятий я відмітив собі так.
Бо може буде можливість і потреба, наприклад, хтось візьме участь в обласному і займе гарне місце.
Нагороди за рішенням комісії.
І може буде можливість, наприклад, дві тисячі дитині заплатити.
Так, не триста.
Не триста, так.
А тоді, та, а тоді, не, тоді ви собі можете вибирати з того переліку, чи гроші, чи подарунки, чи ще щось робити.
Але те саме, той, той самий сертифікат навіть на дві тисячі доларів там зараз.
Ну, то, ні, якщо вже така
Ну.
Це вже трошки грішне.
сума, то вже можна і заплатити. А якщо то якісь такі речі, ну, скажімо так, трохи менш цінні, то сертифікат на триста-п'ятсот гривень в будь-який магазин, я думаю, готовий буде їх виготовити.
Так.
Тобто накладні так само написали сертифікат на триста гривень, все.
Я розумію, якщо вони так мають можливість бухгалтерського видати сертифікати
Так.
То ви вже собі уточните, хто має, хто не
якісь, то ми вже будемо
То
має,
шукати, так.
бухгалтерія вже має.
але програма вам просто то дозволить.
Шановні члени комісії, ще є питання до по цьому питанню порядку денного?
Немає.
Так, На голосування.
Марцин за.
Враховуючи ті пропозиції, що пішли від
Голосувати. Так.
Марцин за.
Сало за.
І Галик за. Прийнято. Так, на сьогоднішній наш порядок денний
Дуже дякую.
Вичерпано.
вичерпано. Всім щиро дякую за працю.
Дякую вам.